Все, що я могла сказати, я сказала.
Йому?
Тобі.
Я радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми говоритимемо про інтерв'ю, яке менш ніж за добу зібрало практично понад півмільйона переглядів. Головною героїною, точніше героїнями, запрошеною гостею стала відома співачка Христина Соловій. На хвилиночку, вона дає не так вже й багато інтерв'ю, і кожне її інтерв'ю, яке можна знайти на просторах YouTube, нагадує таку рефлексію, самоаналіз, сприйняття та прийняття цього світу та його законів. Ні для кого не секрет, що мистецькі люди – люди дуже творчі, з тонкою душею.
Можливо, якби не ця підтримка, та неможливо, а точно. Такої артистки, як Христина Соловій, вже би не існувало до цього часу.
Інтерв'юером у нас була Маша Єфросиніна, яка вже не один десяток років вірна своїй професії. Потрібно віддати віддане. Маша Єфросиніна, але давайте я її буду називати Марія Єфросиніна, запрошує тих зірок, на яких не дуже звертали увагу, намагається ніби скласти докупи українське телебачення, український шоу-бізнес, і це абсолютно правильно. Зараз новий час, складний час, і абсолютно у кожного з нас нова сторінка життя. Але завірусилися фрагментами ствердження Христини Соловій про мову. Зачепився мовний конфлікт, де Христина Соловій каже, що кожен, хто намагався всидіти на двох стільцях, має кров тому, що сьогодні відбувається.
Хочеш мені заперечити? Я готова тебе вислухати.
Такий маленький дисклеймер, що в цьому відео буде декілька, а можливо й доволі багато фрагментів, взятих саме з інтерв'ю. Звісно, я вказуватиму посилання, я вас запрошую подивитися це інтерв'ю, яке в певній мірі відображає і український соціум. Буквально на днях я подивив, переглянув фільм «Траса шістдесят». І в чомусь таке бачення світу Христини Соловій, я як психолог помічаю, що в неї є, безумовно, дуже багато питань. Питань, на які дуже важко, а то й неможливо отримати відповіді. Вона намагалася їх отримати. Проте Не змогла це зробити в зовсім юному віці. І зараз вона все рівно крокує цим шляхом, намагаючись взяти, бодай звідкись, отвіт. Ну, зокрема, це проявляється в тому, що дуже часто Христині Соловій сама вона стверджує, що в неї романи, любовні стосунки, кохання з більш дорослими чоловіками. Де ми можемо почерпати відповіді на свої питання, як не від дорослих людей? Людей, які знають цей світ, які підкажуть. Жодних претензій до Христини Соловій, адже вона жінка, і ми не можемо претендувати, щоб те, що закладено жінкам інстинктом, воно проявлялося в якійсь мірі, змушуючи їх робити ті речі, що все-таки належать чоловікам. Можливо, дехто мене звинуватить в тому, що я починаю ділити сексист, не сексист, дискриміную жінок. Але от погодьтеся, чоловікам в силу свого характеру вони можуть виконувати більш важчу працю. Вони не зобов'язані. Проте, в силу сили своєї, звісно, чоловік може підняти диван. Чого неможливо претендувати чи змушувати жінку. Я про такі речі маю на увазі. І ось тут дуже цікаво, в інтерв'ю чіпляється мовне питання, де Христина Соловій стверджує, ось вам будуть фрагменти тим часом, вона стверджує, що її з дитинства навчили ненавидіти все російське.
Мене з дитинства вчили ненавидіти русню і все російське.
Українці, як завжди, зачепилися тільки за одне.
Ми можемо стати нелюдами, Христино. Нелюдями. Дуже схожими на тих, про кого ми б'ємось. Це теж, ну, це...
Дивись, я тобі дуже вдячна за твою реакцію, і, можливо, мої слова були занадто колючими.
А що ці хлопки означали?
Те, що це була прекрасна промова, і я тебе почула.
І в цьому інтерв'ю я розумію, настільки все-таки різні менталітети в кожному регіоні країни. В коментарях дуже багато під постом Маші Єфросиніної пишуть, що люди не розуміють, чому західні українці вирішили, що вони такі унікальні і найкращі. Потрібно звернути увагу на методику викладання в школі. Маючи дуже велику культурну Австро-угорську спадщину, в першу чергу, австрійську, архітектуру, імпозантність. Безумовно, архітектура дуже радує душу, і взагалі ти усвідомлюєш, всередині яких ти стінах навчаєшся, велич. І тут ми можемо пройтися Дрогобич, звідки родом Христина Соловій, прекрасне місце, дуже бага-, місто, дуже багато архітектури австрійської. І не тільки Львів, не тільки Франківськ, а дуже-дуже багато малесеньких містечок, які знаходяться в тій чи іншій області. Відповідно, дітям цікаво, як вони можуть навчатися в учбових закладах, яких можна прирівняти до Гоґвортсу з Гаррі Поттера. А таких шкіл на Західній Україні зовсім немало. Відповідно, я хочу донести дуже багатьом українцям, чому так складається, де воно закладається, так? Тобто джерело. Тому що Христина Соловій, я коли подивився інтерв'ю, я думав, що я дізнаюсь щось цікаве, щось таке неординарне. Хоча абсолютно звичний менталітет, е, в якому я виріс, е, в якому мене виховували, який я бачив кожного дня, і я, якби не коменти, я б навіть не звернув уваги на те, що відбувається. А отже, йдемо далі. Відповідно, вчителі в молодших класах кажуть, що тут навчалися австрійці, поляки, тепер ми навчалися відомі письменники, поети. Стільки австрійських письменників саме народилися, які зараз вивчають в Німеччині, в Австрії, народилися саме на теренах України. Нащадки відомого психолога Зигмунда Фрейда, вони з Тернополя. Поль, е, зараз не пригадую, я не хочу збрехати, не хочу збрехати. Пор... Є Сезан, Сезан – це митець, е, є Селан. Ну, менше з тим. Одним словом, це все закладається такий фундамент. Відповідно, діти починають звертати увагу, цікавлячись, живучи посеред архітектури, вони починають цікавитись. І ви знаєте, в дитинстві тебе завжди охоплює уява, фантазія, і вона все більша, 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 більша. І ти починаєш рости з тим, що ти не такий, що ти живеш на такій цікавій землі, що все-таки унікальне. Так? І, власне, в цьому е, закладається фундамент того, що в народі називають зверхності. Варто розрізняти здорову самооцінку,
Не боялася образити генія?
От, і...
Ну да, ти вже не, ти не боїшся когось образити.
Ну, я за цей, за цей час.
Це було зайве питання зараз.
е, характер сформованої особистості. І, власне, коли в них починається ця сутичка, хто де виріс і мовне питання, Маша Єфросиніна якраз Ніби постає в таку позицію, звісно, ображений. Зараз це правда. Просто українці, ті, які спокон віків розмовляли українською, вони виплескують, використовуючи цю війну, ненависть. Не маючи росіян, які приїжджають на відпочинок в Україну, не маючи росіян, які зараз тут приїжджають заробляти, на кому ще, ну логічно подумайте, може українець зігнати свою злість? На тому, що російське. А російське для україномовного українця що? Про... Був проведений неодноразово експеримент. І тут важливо, тимчасово переміщені особи, які приїхали на терени Західної України і повністю перейшли на українську мову, безумовно спілкуючись між, між собою десь там російською, проте в публічному просторі спілкуються українською. До них не виникало жодних питань. Зразу йде усвідомлення, що ці люди наші, незалежно від того, як вони одягнені, яка в них ходьба, яка в них походка, який в них характер, що вони їдять і якого вони віросповідання. Тому що йде такий ідентифікаційний код, таке тавро. Це наші люди. І всі питання, всі кордони, вони знімаються. Подумайте логічно. Зараз, коли це питання болить, і воно настільки загострене, коли україномовний українець чує російську мову, ви думаєте, що він, виросши в україномовному, вирісши в україномовному середовищі, він сприймає чи приділяє свій час на те, щоб подумати, бідні люди все життя розмовляли російською? Ні, цього не сприймається. Е, інтерв'ю, воно неодноразово також декілька разів переривається. І тут проявляється така ніби слабкість або просто небажання говорити. Якщо в один момент Маша Єфросиніна, Марія Єфросиніна каже Христині Соловій, що ти вже десять років в шоу-бізнесі, то декілька хвилин після цього каже, що ти десять років аутсайдер українського шоу-бізнесу.
Там російська. І ти зразу, одразу стала аутсайдеркою на десять років.
Ніби підсвідомо починає мстити. В цьому і виходить така якась слабкість Маші Єфросиніної як інтерв'юера. Тому що вона не може нанести таку ширму тем, які їй болять. Професійний інтерв'юер, він переважно слухає і займає таку нейтральну позицію. Тут ми бачимо, що все-таки сутички є. І щоб згладити це інтерв'ю, обривається реклама, пауза, і починають говорити про стосунки. Про стосунки Жадана, Христини Соловій, про кліпи.
І тут також претензії навіть не до Маші і не Христини Соловій. Христина Соловій, вона така, яка вона є. Вона вже дівчинка доросла, вона має право вести себе. Вона категорична, вона, на мою думку, впевнена. Вона чинить супротив соціуму. Вона висловлює свою думку, вона прямолінійна. Це пряма і головна риса українців, які повинні гордитися і які повинні брати приклад з Христини Соловій. За це їй дуже велика вдяка. Те, власне, що вражає, це якраз і коментарі українців, і те, що нація, яка в постах дуже репостить і називає себе демократичною вільною державою, не може сприйняти думку просто дівчинки чи жінки. Просто думку. Вона просто сказала свою думку. Вона ні до чого не закликала. І ці думки, наративи Ірини Фаріон і Христини Соловій, на них накидаються люди тільки тому, що вони публічні. Але я не в один дім заходив і не в одному домі чув ті самі наративи, ті самі думки. Безумовно, ми намагаємося об'єднатися. Та об'єднаємося ми, коли справді вся Україна заговорить українською. В першу чергу. І зараз кормити себе е, обіцянками, що намагалися співати українською, е, чи що Маша Єфросиніна завжди розмовляла українською, і вона завжди була за все українське. Е, ну, я бачив не один концерт Маші Єфросиніної, де вона була ведучою. Ну, це були абсолютно інші часи. І ви знаєте, так само, як в сім'ї. Коли трапляється щось таке важке, тільки після сварки, тільки після розлуки, ми долаємо вершини. Так само, як і в повномасштабному вторгненні, тільки зараз ми почали долати вершину. І всі ті проблеми, які в нас були, вони просто вийшли на поверхню. І ми почали про це говорити. Але ніхто з нашої демократичної країни та оточення не помітив про більш глибші е, травми, можливо, і психологічні проблеми. Я не можу про це стверджувати, я абсолютно не маю ніякого права, але про великий вплив Набокова, Лоліти на маленький світогляд Христини Соловій, який сформулював, а це, до речі, властиво кожному з нас, ті фільми, які ми дивилися в дитинстві, які на нас вплинули, і ми самі не помічаємо, що ми живемо за цими наративами. Ці наративи нам насадив соціум, ми їх використали, як ж з'їли, І ми, щоб не докладати зусиль, щоб не шукати себе, щоб не створювати себе, щоб не працювати себе, ми просто беремо готовий образ життя, сюжет і починаємо за ними жити. Власне, так, такою і стала Христина Соловій. Надмірний образ романтики, чогось нереального і дуже багато ідеології.
Господи, я хочу бути Дівою Марією, візьми мене в свої жони.
Е, також це зовсім окрема тема, яку Христи... Маша Марія Єфросиніна не намагалася якось підняти. От, власне, ця тяга до дорослих чоловіків. Що за цим стоїть? Чому воно так? Я розумію, що не хочеться перетворювати програму на психологію, на сеанс у психолога, хоча в деякій мірі воно так і є. Тому те, що подали на блюдечку, те й наше суспільство з'їло. Але я все-таки вірю, що українці нація розумна. І вони будуть сприймати ті наративи, які казав Іво Бобул про жінок, ті наративи, які каже Христина Соловій, тому що в них є свій досвід, на чомусь вони обпеклися. І ще одна риса українців, я не кажу, що це погано чи добре, але от все-таки така інфантильність, от тільки добре, про нас тільки добре, в інтерв'ю говорити тільки про... Бо ми звикли, бо нас тридцять років тільки цим і годували, і більше. Нам, от це як зараз в Росії, для чого існує шоу-бізнес? Щоб показувати ідеальну картинку, щоб не показувати, що проблем не існує, показувати, що люди всі такі ідеальні, а воно не так. І це варто сприймати. Я вас закликаю, перегляньте це інтерв'ю, тому що це справді цікава гостя. Я переглянув це інтерв'ю повністю, і я вам скажу чесно, я вважаю, що це найкраще інтерв'ю Марії Єфросиніної і найцікавіше. Щасти вам, підпишіться.